Сьогоднішня корзинка. Глива дуже красива і пучечок, який виріс під гілочкою, він так викривляє свої плоди. Отак вони виглядають потім, коли їх збираєш. Дуже гарні, зрілі і чудові просто. І вішенка дуже гарна, дуже. Сьогодні вдалося зібрати і грибів, і були ще зовсім невеселі знахідки. Ну, вже ж як є.